Чи бувало таке, що ти відчуваєш, ніби застряг на місці, і те, де ти зараз, це не твоє призначення? Те саме відбувалося з нащадками Ізраїля, які вже пройшли через розділені води Червоного моря, сорок років блукали по пустелі. Перед землею обітованою на них чекала остання перешкода – річка Йордан. двісті кілометрів чистісінького розчарування. Чому? Бо в період жнив Йордан виходив з берегів. Можливо, щось схоже переживаєш і ти. Твій особистий Йордан може бути фінансовим, ментальним, емоційним і навіть духовним. І ти наче застряг. Ісус Навин запитав Бога, що їм робити, як їм переправитись на інший берег річки, на що Бог дав конкретну, дуже чітку інструкцію. Священники, які несли ковчег завіту, мали війти в води Йордану, і після того валун, який йшов з гори, просто закрутився. Народ міг перейти по сухому дну. Для нас це приклад зробити так само, запитати Бога про чітку інструкцію для нашого життя. Він каже йти, ми йдемо. Він каже зупинитися, ми зупиняємося. Я не знаю, як ви, а я не хочу топтатися на місці. Тому іду, відкриваю Біблію і читаю інструкцію, що ж робити далі.